І з великою приємністю запрошуємо ще один хоровий колектив із побережжя «Дністровські зорі», керівник Оксана Мочернюк. До вашої уваги колядки «На морозі калина, Бог народився».
Мир усім, хто є на святі. Дністровські зорі колядами багаті. Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє проспівати вам сьогодні. Зустрічайте нас привітом, бо Різдво над цілим світом іде вертепом, колядою, розлучаючись з бідою. В кожну хату на Різдво прийде щастя і добро. Небо землю сповіщає.
На морозі калина не скорилась одна, так і вся Україна колядує вона, так і вся Україна колядує вона. Ми також не корімся цій холодній зимі і різдвом звеселімся, хоч і ми на війні, і різдвом звеселімся, хоч і ми на війні. Не сумуй, не сумуй, з нами Бог заспівай, колядуй, колядуй, за свободу наш край. На морозі калина і не плаче одна, колядує країна, від Карпат до Дніпра, колядує
На Різдво одне бажання, перемога двадцять двадцять п'ять. Сповни, Господи, прохання і пошли нам благодать. Просить нині Україна, молиться народ увесь, хай народження дитини принесе війні кінець. Уповаємо на Тебе, наш Спасителю Небесний, мир і спокій зійшли з неба, цей різдвяний день чудесний. Нас усіх ти захисти, Україну нам врятуй, свят дарами пригости, много мирних літ даруй.
Бог народився, хто про це міг знати, Дніпро збудився, ожили Карпати, Дністер хвилею шумить, Чорне море гомонить, на Волині гомін йде, Кубань плеще і гуде, в Києві озвались дзвони, загули луги, загони, всюди, всюди, всюди радість, сміх. Йосип старенький, колише дитятко, на сопілці грає мале гуцулятко. Їдуть байки на санях, а гуцули в крисанях, поліщуки в личаках, галичани в чобітках. Їдуть, їдуть з України До Господньої дитини дари, дари малому везуть. Ірод московський, щоб нас обдурити, хотів червону зірку засвітити, а нам її не треба, хочем зірки з неба, хочем миру на наш край, ти нам, Боже, помагай, благослови, Боже, сину, нашу неньку Україну, волю, долю, ти для неї дай.
З Різдвом святим вітайте, люди, хай мир і радість з нами буде. Дитятко Боже в Вифлеємі, благослови усіх нас нині. Дай пережити цю руїну, побудувати Україну. Хай нам доля усміхається.
Вінчуємо вас Різдвом, бажаю вам миру, добра, щоб здоров'ям, щастям в хаті ви були завжди багаті. Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне, і щоб в лузі розквітала червона калина. Нехай славна Україна в мирі процвітає. Дай нам, Боже, всім здоров'я!
Відповідно, аналогічною подякою від Єзупільської громади хочу подякувати нашому хоровому колективу «Дністровські зорі» за постійну участь не тільки в Розколяді в мальовничому Ганнусівці, але за участь і на всеукраїнському рівні. Теж пригадуємо історію, де ви тільки не бували, але де теж приємно, що ви тримаєтеся і ви своїм різдвяно-новорічним піснеспівом, піснеспівом можете нас тут всіх присутніх порадувати. Тож подяка за участь в цьому фестивалі «Розколяда» в мальовничій Ганнусівці вручається. Дякуємо за ваші таланти, за розвиток духовної коляди, щедрівки в нашій громаді і на теренах цілої України.